После довгого застоя я вчора цілувався з дівчиною, з незнайомкою. В- На вулиці холодно, замерзали просто капець. І в мене от вискочив то ли герпес, то ли що це таке. Шучу, ні з ким я не цілувався. <laughs> Це просто шутка. На вітру, холодно, мороз, незнакомка. Нафиг, нафиг такой графік. Е, попросили мені помогти там. Е, пыльна, короче, работа, надо было там вещи перевозить, все. И вот, ну, я в пыли, в поті я там работав і перемерз. І я, короче, перемерз, я приїхав домой як собака, дрожав, сутула собака под этим, под одеялом, я даже, короче, коврик такий, ну, от я ноги грію, бо холодно, от в рубашке сижу, замерзаю. І даже я коврик туда подложив, і, ну, типа, согріться. Прийняв контрастний душ, холодний, гарячий, холодний, гарячий, дуже рекомендую, дуже закаляє. Я не заболів, ну, походу, герпес виступив. І в мене є така помадка на основі алоє. І я мажу, ну, кажуть, що типа два-три дня допомагає. Ну, сьогодні, сьогодні от перший день. Вчора що-то воно стало появлятися, ну, воно, типа, якби не росте. Ну, верні- ну таке пече, короче, неудобно, но я думаю, що таке герпес. Вот. Ну, вроде ця, ну, помадка якби даже наспор помогає. Вот. Forever Living, Lips, Lips. Вот. Короче, вот така історія. <laughs> М, Блін, це не прищик, це якийсь герпес чи що його.